Це буде гуцульський ліжник. Ми оберігаємо ці традиції, тому що ми показуємо, хто ми є насправді. Зараз ми перебуваємо в селі Яворів, в хаті ґражда моїх прапрапрабабусів і прапрапрадідусів. В Яворові вже з покоління в покоління займаються виробництвом ліжників. Як дитина народжується, вже з п'яти років її навчають ткати ліжник. Перші згадки з тисяча п'ятсот п'ятнадцятого року про них і про перше валило, але я думаю, що ліжник був створений ще раніше, тому що як появилися гуцули, так і появився ліжник. Початок виробництва – це стрижка овець. Потім ми цю вовну миємо, відпарюємо в гарячій воді, полощимо і висушуємо на сонечко. Потім ми її сортуємо, там біла до білої, сіра також окремо і чорна. Щоб зробити багато ліжників, велику кількість, треба більше вовни, тому ми часто їдемо в, за вовною в Закарпаття. Ми обираємо чисту вовну, ставимо сюди на таку щітку і зверху щіткою розчесуємо. Ось. Так. Вона вже має бути така дуже однотонна, розпушена, така, щоб вже була готова для прядіння. На ліжник іде десь п'ять-сім кілограм вовни, тому це довготривалий процес. Моя бабуся, прабабуся колись розчесували вручну. Та і це треба було і один, і два дня потратити, щоб розчесати на ліжник. Це не є легко, фізично це досить ем, важка робота.
Ручна робота є набагато кращою, але добре, що це придумали механізовано, тому що це полегшує набагато вже виробництво ліжників і полегшує роботу для майстринь. Коли ми вже розчесали гарно, вже певну кількість вовни, яка вже буде, ну, потрібна для ліжника, то ми вже тоді вже будемо йти прясти вовну. Коли вовна вже розграбльована, розпушена, така однорідна. І тоді вже можна її прясти. Цією вже ниткою можна вже буде ткати на верстаті. Це все робиться вручну, так як колись робили наші бабусі. О. Раніше я фарбувала вовну сама, а зараз можна таку вовну придбати у людей. Це є кужель в кужелях. Можна використовувати вовну різних кольорів, також білу, чорну, сіру – це натуральні кольори. Вони не бувають одинакові, навіть біла відрізняється від наступної білої. Коли приготовлюють, наприклад, миють вовну, одна може бути жовтіша біла, друга біліша, і тому е, треба розрахувати, щоб на цілий виріб е, вистачило певна кількість вовни. Раніше е, гуцули, початкові ліжники виробляли натуральні, це повністю білі, сірі, е, чорні, а також робили, можна, ну, такі візерунки, це полосочки, ну, щось такі дуже прості візерунки. А вже е, пізніше була тут така знаменита Параска Король, Шкрібляк Параска Король. Вона дуже любила творчість і придумувала багато візерунків. Зараз ці візерунки, ну, вони увійшли в історію, ну, виробництва і стали як традиційні. Виріб набув не тільки такого вжиткового характеру, але як культурного, так і мистецького, творчого.
Створювалися вони для того, щоб оберігати людину від холоду, і він був як оберегом для людей. Гуцули дарували і на весілля ліжник, і коли народжувалася дитина. І також, коли гуцули помирали, вони покривалися ліжником. І тому це є особливий для людей і для гуцулів вид мистецтва. Гуцули вірили, що ліжник лікує людину. Я також користуюся ліжниками, майже весь час сплю на них, а вони трошки коляться, але якщо звикаєш, то потім вже не відчуваєш. Моя бабуся і дідусь займалися ткацтвом. Я вже пробувала ткати з шести-п'яти років, там були такі невеличкі спроби, але вже серйозно я допомагала своїм батькам вже у старших класах, коли навчалася. Ми робили багато ліжників, вивозили на Косівський базар, і це був як прибуток такий невеличкий. Професію я вибрала музиканта, але щось в мені ось таке було, що щось не завершено. І ось так я повернулася до ткацтва. На даний час я щаслива, вже повністю цим займаюся. Це верстат моєї прапрабабусі, йому більше ста років, і я часто тут чу ліжники. А нам потрібно простягнути цю товсту нитку між ними. Так, в кінці завжди ми закручуємо, щоб гарно край йшов. І тут є такі педалі, ми їх змінюємо і одночасно змінюється положення ниток. Так, потім вдаряємо бердом. Ось так міцно вдаряти, щоб воно створювало таке полотно. Потім ми чимо назад, в іншу сторону. Так, зараз знову ми змінюємо педалі і знову створюємо таку тканину. Це така фізична робота, але вже коли звикаєш, то не відчуваєш тієї, ну, сили, яку прилягаєш до цього, пристосовуєш. Хочу створити ліжник, який сама придумала. А, і це, ну, тобто вони схожі трохи на традиційні, але в, вложила я ще щось своє. Я взяла гуцульські традиційні кольори, а, ті, які використовуються завжди в В ліжниках це біла, зелена, червона, це гуцульські кольори, жовта. І вони символічно як від нашого села, от, бо в кожного села є свої кольори. Зараз я хочу змінити колір, можна змінювати будь-який колір, який ти хочеш, і по узорах. Зазвичай ми чимо традиційні ліжники, і інко, ну, інколи вже частіше ми е, створюємо свої візерунки і щось додаємо своє. Це допомагає нам а, втілити свої почуття в те, що ми робимо, і духовно розвивати е, це мистецтво. Я навчалася в школі С С С Р, де зовсім не були, ну, не втілювали любов до своєї культури, вони пропагували своє бачення російське, і я в цій школі навчалася, але все одно тут залишався осередок, який все-таки люди, вони це берегли і вдома навчали, навчали, і ми розмовляли гуцульською мовою, нас не могли переробити на іншу мову, що це все в душі людині, і це збереглося. Тому я не так відчувала, що це мене, ну, відразу не відчувала, що це так важливо і це потрібно. А вже коли стала старшою, я це почала не тільки розуміти, але й відчувати. Вже, бо я завжди роблю те, що мені подобається. Це більше як, ну, як і робота, як і мистецтво. А, ну, робота – це тоді, коли ти повторюєш те, що ти вже ткала, а мистецтво, коли ти вже придумуєш ще щось нове. Це творчість виробництва, це мене захоплює. Уявляю виріб, який він вже є готовий, і роблю. Для мене мої вироби є дуже великою цінністю, тому що вони як продовження того, що навчали нас предки. І також цінність те, що я вкладаю ще свої ідеї і свою енергію в них. Тому це більш для мене є як духовна річ. Можна за два тижні виготовити два-три ліжника. Я проводжу майстер-класи, людина може спробувати тут дещо зробити, поткати, попрясти. Я хочу якнайбільше ознайомитися з цим мистецтвом, доторкнутися до людей, до душі. Я хочу, щоб вони згадали те, що в них є всередині.
Спочатку е, ткали такою гладкою технікою і потім вичесували ліжники. А з часом вже сучасні е, майстри а, придумали витягувати а, такі гулічки. Зараз також відроджується старовинна техніка. Спочатку виробляли коцовані гуні, а тепер вже і ліжники почали такі з висюльками робити. Ти зриваєш нитку і вплітаєш в нитки ліжника чи гуні. Ось, уплетені. Вони звисають і такими гарними пасмами. Ми знаходимося в садиба Валило пані Світлани Павлюк. У мене вдома колись давно було валило, але була повінь і забрали валило, і зараз ми ходимо сюди. Після ткання ми кидаємо ліжник у цей кош, і він валяється від двох до чотирьох годин, а зимою може бути і ще більше годин. Потім він набуває гарної якості, збивається, стає менший. Уже дві години пройшло, ми можемо витягати його. Тут ми вивішуємо ліжник, щоб він потрошки стікав. Коли ми витягуємо з валила, сушимо на сонці, потім можна вже ставити і чесати. Він має бути обов'язково сухенький. Це ніби живий ліжник, як жива овечка.
Коли така сонячна погода, корисно ліжники брати на вулицю і вигрівати на сонці і на вітру. Тому що ліжник вбирає вологу і щоб він довго служив, треба час від часу виставляти його на вулиці. І він буде вам служити дуже-дуже довго, багато років. Аж до ста років, може більше. У мене є десь до двадцяти ліжників і також гунь до двадцяти. Ці ліжники я не продаю, вони стоять в мене в колекції для того, щоб я виставляла їх на виставках в різних містах та країнах. Я відвідувала Туреччину, ми робили виставку в Нідерландах, потім в Бельгії, була в Швеції. По Україні я часто відвідую Київ, Львів і Франківськ. Я тривалий час жила на Буковині, я взяла свій верстат бабусі з собою і там ткала ліжники, але все одно я сюди їх відвозила, щоб завершити цей процес. Я ще приїжджаю туди в Лужани, але більше вже часу я проводжу тут в горах. Так говорять, що там місце сили людини, де ти народився. Дуже люблю гуні, тому більше часу витрачаю на те, щоб зробити щось нове в гунях. Гуні – це є особлива річ, це як одяг, гуцули можуть її носити біля себе, біля серця. І е, вона також важлива для гуцулів, вона також є оберегом. І її також дарували на весілля, на родини. І коли було весілля, то молодята одягали гуні. Також вона використовувалася вівчарами, коли вони пасли вівці. Це вона захищала людей від вітру, від звірів. І вона є особливою. Зараз на даний час вона є ще й модною. Я виготовлювала для Марії Круть, для Марії Матіос, для американського журналіста Терела. Також я виготовляла гуні для Івано-Франківського драмтеатру на виставу мюзикл «Гуцулка Ксеня».
Так воно якось склалося само собою, що ці гуні підійшли до кожного особисто. Традиції, звичайно, що дуже цінні для нас, тому що зараз хочуть закрити, тобто наші сусіди хочуть, щоб у нас цього не було. І що в першу чергу? Вони забирають мову, культуру, і якщо цього нема, то і нема нікого, ну, тобто немає як України. На даний момент це є дуже цінністю, ті, що ми оберігаємо ці традиції, тому що ми показуємо, хто ми є насправді, хто Україна, хто, хто такі гуцули. Це доказує те, що ми є великий народ, який вже багато-багато століть живе і має свою культуру. Для мене важливо, щоб кожна людина, яка живе на цій, ну, цій прекрасній землі, вона розуміла і, і знайшла себе, і розуміла, хто її предки. І я дуже радію, що зараз таких багато людей. Я думаю, що традиції будуть жити. Наші, і Україна переможе і виживе, тому що у нас світлі люди, і вони вже знайшли себе і цінують це. Цінують і оберігають.